Ім'я Отця і Сина, і Святаго Духа Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Просіть і дасться вам. Шукайте і знайдете, стукайте і вам відчинять, ось який висновок робить Ісус після того, як навчив учнів молитися. Я свідомий, а до того часу, як ті учні молилися, чи може вони взагалі не молилися? Я вам скажу, молилися кожного разу, тому що вони були біля самого Ісуса Христа. І як їм щось треба, вони каже, Господи, там зроби, Господи, тут поможи, Господи, мені поможи, І Господь Бог то все робив. Але вони хочуть, знаєте, так, як, як привикли. Не кажу: от Іванові учні моляться. Ну, Іван там уклав їм молитву, навчив їх молитися і вони моляться. Навчи нас, Господи, молитися». Бо коли вони побачили, що Ісус лишає їх, іде в сторону, там молиться, і їм було цікаво, як Він молиться. І він каже, коли молиться, говорить, Отче, що і на небі, нехай ім'я сім'я, нехай буде царство, нехай буде воля Твоя на небі, на землі, навчив їх молитися. А я собі думаю. Ісус ту саму молитву казав, коли молився чи щось інше казав. Я не думаю, що Христос, коли молився, Він казав, що і прости нам провини наші. наши, Христос вже не мав гріхів. І не введе нас у спокосу, та? не думаю, що так молився. Христос показує молитву, як молитися учням. А за що молився? Ісус молився за дар молитви. І ми бачимо результат. Учні приходять і кажуть, навчи нас молитися. І я кажу вам, неодноразово підкреслював, що закликаю вас до молитви. До короткої молитви. Учу вас дуже короткої молитви. Перехрестилися і сказали намірення. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Господи Боже, допоможи мені доїхати туди, куди я зібрався. Перехрестився, Господи Боже, поможи мені ту справу зробити, Господи Боже, подорожуй зі мною, Господи Боже, захисти мене, будь біля мене поруч. Перехрестився, все, крапка. Але ця молитва має бути не раз у місяць, а раз у годину. Як мінімум, щоб ви жили з Богом, щоб перебували з Богом, бо Господь каже, просіть і дасться вам шукайте і знайдете. І розказує приклад, що прийшов чоловік, стукає ввечері. Слухай, позич хліба, та, то пізно вже, я вже сплюю. Та не спиш, бо ти вже говориш, ти вже встав, не спиш, не брешай. «Та дай мені хліба, бо в мене тут друг приїхав, то я не можу, я тут з дітьми в ліжку лежу, не, аргументує, знаєш там, щоб якось моя відмова звучала ну, значуще, відважно. Та я тут діти, не, я з дітьми тут у ліжку, я тут. Так за дітей своїх переживаю страшно. Ми коли молимося до Бога, ми теж просимо, Господи Боже, дай мені то на другий день. Нема, не дав Бог того, що я просив і думаю собі, та напевно Бог не може мені то дати, бо певно, або я грішний дуже, або я то ну, не заслужив я того. Я буду. Не треба вирішувати за Бога. Не треба Бога ні оправдувати, чому Він то вам не дає, чи ще чогось. Каже вам, просто моліться і укріпляйтеся у вірі. Бо Господь Бог дає для того, щоб укріпити нашу віру, а не для того, щоб у тебе було все добре. Якщо ти просиш хліба і Бог дасть тобі хліба якимось способом когось прийшне чи приведе, то не для того, щоб дати тобі хліба, а для того, щоб ти укріпився в своїй вірі. По вірі ваші дасться вам. Шукайте і знайдете, каже Господь, шукайте правди, шукайте Божої справедливості, шукайте Божого милосердя. І там, де його нема, туди Його і давайте. Бо Господь Бог вас вибрав і уповноважив, щоб ви міняли цей світ, щоб він став кращим. Не через те, що Бог буде там бавитися і щось робити, якісь гарні речі, а через те, що Божі люди підуть у цей світ і зроблять його іншим. Він нас вибрав, бо кожен, хто мене слухає. Та той, хто шукає Божого Слова, той, що шукає Божої премудрості. І не для того, щоб просто знайти, а для того, щоб змінитися і щоб йти у цей світ і міняти його. Де немає у світі любові, прийди і принеси ту любов, покажи її, стань прикладом любові. Де немає справедливості, прийди туди на то місце і Покажи свою справедливість. Є дуже багато людей, які шукають правди. Будь поруч з ними, подай їм руку. Багато людей просять допомоги, і навіть якщо ти не можеш допомогти, подайте людині руку і спробуйте вдвоєм, разом вдвох знайти поміч для неї. Станьте Божою присутністю на землі. Стайте Божим післанництвом на землі, Станьте тими Божими дипломатами, які представляють царство Боже на землі. Розкажіть людям, як дипломати розказують представляють свою державу за кордоном, так і ви, християни, представляйте царство Боже на землі. Розкажіть про його справедливість через себе станьте прикладом тої справедливості. Шукайте і знайдете, просіть і дасть вам стукайте і вам відчинять. Амінь. ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава на віки!